Добрий день, малята! Рада зустрічі з вами. Відгадайте загадку. Я даруночків чекаю від святого Миколая. Ми вже багато знаємо про благодійника й чарівника святого Миколая Чудотворця. Послухайте вірш Віри Паронової. Лист до святого Миколая. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемний і слухняний, все робитиму старанно. Хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести. Пропоную вивчити цей вірш за допомогою уяви за картинками. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемний і слухняний, все робитиму старанно. Хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести. Спробуйте тепер самі розказати вірш.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемний і слухняний, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
З'єднайте крапочки по порядку за номерами, розфарбуйте малюнок і допоможіть святому Миколаю через лабіринти потрапити до вашого будинку та залишити вам подаруночок. Хто ще не написав листа Святому Миколаю, поспішайте, напишіть або намалюйте своє бажання.
Взимку дуже свят багато і веселих гомінких, тільки свято Миколая найприємніше для всіх. Святий Миколаю, ми тебе чекаєм, жодну хату не минай, подарунки всім роздай, ми тебе чекаєм, святий Миколаю.